Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 2 тижні тому Столтенберг повідомив Зеленського та Єрмака не тільки щодо ультиматумів США, а й щодо того, що в Лондоні Залужний нібито прийняв присягу. Столтенберг передає посаду у вересні після закінчення терміну повноважень офіційно запустять Рютте. Неофіційно керуватиме Залужний. Втім, уже зараз зрозуміло, під час такої повномасштабної війни має прийти до влади військовий кабінет, який би взяв правління в Україні в свої руки, щоб врятувати Україну і наших людей, і наших дітей, пише волонтерка Людмила Сугробова. Зеленський поверне генерала Залужного. Залужний формує нову команду із всіх відставних генералів. Союзники підтримують рішення генерала балотуватись буде гаряче. Телеграм-канали пишуть, що Залужний зібрав термінову нараду НАТО. Війська союзників зайдуть в Україну. Захід за крок до відправлення своїх військових до України. Наразі план такий: французи, британці, поляки, кордон з Білоруссю, Закарпаття, Італія, Румунія, кордон з Придністров'ям, Одеса. Фланги будуть закриті. Основні сили Залужний направить на схід. Залужний має потужний план. Ставши командувачем НАТО, він запропонує відправити миротворців уздовж всього білоруського кордону. У той же час Блінкен та Леммі привезли до Києва далекобійний компроміс. Що треба знати про прагматичний мирний план, пише телеграм-канал Аристократія. Відомо, що в п'ятницю 13 вересня в Вашингтоні прем'єр Великобританії Кір Стармер і президент США Байден мають видати ліцензію ЗСУ на полювання в путінських територіальних угіддях західними далекобійними ракетами. Тут виникає логічне запитання, для чого тоді двоє поважних панів, держсекретар Блінкен та міністр закордонних справ Британії Девід Ламмі, летіли через півсвіту в Україну, коли вже все вирішено, аби обговорити значно важливіше питання. Судячи з натяків, Захід проситиме в Києва прагматичнішого підходу до формулювання стратегії оборонної війни. З одного боку, партнери підтримують довготривалу мету повернення Україною контролю 91-го року кордонів, з іншого, для перемоги українців над Мордором в нашому розумінні слова Захід мав би виписати воєнний чек на сотні мільярдів доларів, що ні Вашингтон, ні Європа в реальності зробити не спроможні, тому НАТО потрібна проміжна мета для війни, яку сили оборони збираються досягти воєнним шляхом. Це допоможе західним чиновникам переконати своїх виборців доцільності допомоги Україні, в тому числі і зброєю. Оскільки очікування Києва не збігаються з фінансовими реаліями в кабінетах Брюсселя, Вашингтона, відтак Блінкен днями заявив, що збирається разом з Леммі до України, аби уточнити, як саме українці бачать свої потреби в цей момент і що ми можемо зробити для підготовки цих можливостей, а потім порозвітувати Байдену та Стармеру. До речі, не варто думати, що тут все вирішено. Американські друзі Московії вже здалися і не обставлять оту згоду численними обмеженнями. Про це пише Financial Times. Якщо ж дивитись глобально, то видача ЗСУ ліцензії на атаки західною зброєю на території РФ – це прелюдія. Один лише з етапів допомоги Україні, будуть інші. Натомість Україна повинна заземлити очікування, тобто фактично піти на територіальні компроміси. Власне, українська делегація збирається до Вашингтону, де, очевидно, доповідатиме прагматичний план перемоги, підказаний Блінкеном. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.